Сьогодні в одному російському телеграм-каналі я почув такі слова, що люди, які проживають у них на Росії, в отих розвалюючихся будинках, де немає туалету, і ходять вони на вулицю, що вони сильні духом. Оце ж для себе я теж вирішив перевірити, чи сильний я духом. І вирішив зайнятися вранці, як зарядка, бігом трусцой. Книжка попалася з Кенії, де бігають. І оце в свої шістдесят три роки вирішив почати займатися спортом. Чи правильно це, чи ні. Але вже три дні я витримав. Красиво пробігаю. Єдиний недолік, що після оцієї зарядки помитися треба і більший витрата більша водоканалові. І грошей більше потрібно буде платити за своє миття. Але чи витримаю я чи ні, чи сильний я духом, не знаю. Це вже подивимось. Три дні вже витримав, гарно. Виглядаю ніби краще. На мою думку це. Як ви подумаєте, не, ну хто його зна. Оце такі у мене робляться щоденні. Хлопці там на фронті відбивають атаки ворогів, а я отут спортом вирішив зайнятися. Здоров'я поправляю я своє. Та що, мені немає чим іншим займатися, крім оце цього. Але я думаю, що це правильне рішення. Потрібно підтримувати свій організм і вам побажаю. Можливо, і цигарки я зможу покинути курити. А може і ні. Бо сила є, воля є, а сили волі немає. А от оті слова «сильний духом», це, мабуть, теж <laughs> не для мене.
Оце таке у дідуся хохла, замість того, щоб читати казочки для дітей, вирішив зайнятися спортом я. Напишіть мені в коментарях, чи правильно я це роблю, чи ні. Чи треба це у ці от шістдесят три роки думати, поправити свою фізичну форму. Напишіть, будь ласка. І дякую вам за увагу, що слухали оці мої розкази. Оце, бачите, спортивна форма, оце в ній я бігаю. Отак от є в моїй, моєму то житті. Бувайте здорові!